Це велике виконання народне нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу.
І ми
Так, українці, родина народу України!
вже наспівалися, вже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас, саме на Майдані Незалежності.
Анжелічка. Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зв'язок, е, зворотній е, відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну.
Відлік час.
десять секунд залишається.
Дорогий Майдан, слава Україні!
Слава Богу! Отже, разом рахуємо. Скільки? Два, один, нуль! Державний гімн України!
Вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Україна Роком!
З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
Заховали ліхтарики, але не вимикаємо. Заховали вниз, заховали вниз, але не Слава Україні!
Вниз, вниз ліхтарик. Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Новим
Роком! Новим роком! Новим роком! Кожному українцю!
Новим роком!
Бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові!